Грати зможуть всі. На базі Здолбунівської ДЮСШ відбувся Кубок Рівне-Здолбунів з піклболу. Це різновид спорту з ракеткою, який поєднує в собі елементи бадмінтону, великого та настільного тенісу. Змагання об'єднали 14 команд. Серед учасників ветерани та люди з інвалідністю. Сергій Калитюк під час АТО служив у 25-й повітряно-десантній бригаді. Каже, на кубок приїхав зі Львова.
Товариш запросив пограти. Мені це здалося цікавим, бо я сам граю в настільний теніс. От, і я адаптивний тренер з настільного тенісу. І колись пробував грати в великий теніс, то, звісно, складніше. Воно витягує ветерана від якихось зайвих думок. Заняття спортом, воно, можна сказати, з потом виходить і багато негативу.
Один із організаторів змагань Юрій Ходаковський займається розвитком адаптивних видів спорту на Рівненщині. Розповідає, про піклбол дізнався за кордоном.
То я був рік в Британії, побачив, як там грають пікбол, і приїхав сюди в Рівне, бо я сам з Рівного. Ось, і подумав, а чому б нам не організовувати пікбол в Рівному? Це класна гра. І в цю гру можуть грати і пенсіонери. Наша команда, ми вдвох з Ігорем, мені 65, йому 60, ми самі старші учасники, на двох 125 років. Це рекорд поки що в Україні.
До занять піклболом важливо залучати нових гравців та розвивати цей вид спорту, зазначає голова Української асоціації аматорського піклболу Ярослав Гудима.
Я надіюсь, що вже знов цим самим турніром в місті Здолбунів ми знову повернемо це все, щоб знов тут появилася мека піклболу. Тут дуже регіон дуже спортивний, тут дуже розвинуті всі види спорту, особливо ракетні види спорту. І тому я вважаю, і безпосередньо наша аматорська асоціація вважає, що Рівненська область і місто Здолбунів безпосередньо може стати дуже великою мекою цього виду спорту.
За останні півроку близько 300 людей в Україні долучилися грати в піклбол, розповідає голова Всеукраїнської федерації піклболу Володимир Свірський. Додає, Кубок Рівне-Здолбунів став частиною підготовки до чемпіонату Європи.
Ми граємо сьогодні в двох категоріях: це адаптивний піклбол і спортивний піклбол. Сьогодні ми маємо наших хлопців в збірній, які тренуються перед поїздкою до Лондону на чемпіонат Європи на кріслах колісних. Сьогодні в них свій кубок, а в спортсменів якби свій кубок. Гра для України нова, а в світі вона дуже має велике охоплення, масштаби і дуже швидко розвивається. Якщо, наприклад, в Америці, то це 25 мільйонів грає.
В Україні піклбол офіційно почав розвиватися з 2016 року. Нині всіх охочих закликають долучатися до гри та перевірити свої здібності. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.